Чому ти не довіряєш світу? Недовіра до світу формується з дитинства. Тобі страшно помилитися, чекаєш підступу навіть від близьких людей і постійно тривожишся за майбутнє, за дітей. Так, бо в дитинстві, можливо, ти відчув чи відчула зраду, обман, нестабільність, покинутість. І з того часу твій мозок запам'ятав: світу вірити не можна. І створилася програма. Привіт, мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Ну, звісно, можна подумати, що я вже доросла чи дорослий, все забулося, але ті програми сидять глибоко у підсвідомості і керують твоїми реакціями в теперішньому. Дві поради, які тобі допоможуть. Згадай ситуації, коли тобі зрадили, зробили боляче в дитинстві. Дай собі право відчути той біль, назви його або звернися до мене на консультацію чи діагностику, я тобі допоможу прожити його. Друге. Скажіть подумки, або краще навіть візьміть ручку і листочок і напишіть, що я бачу цей досвід, цю ситуацію, але вона належить до того часу. Опишіть, які почуття ви тоді відчували, і ніби розділіть часи. І скажіть собі, що я зараз в теперішньому, назвіть теперішній дату і час, і я вибираю жити і радіти життю. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.